Привіт, друзі! Їду в чергове на городи. Запросив камрад, а ми городам завжди раді. Тому, що накопаємо, все вам покажемо. Так, друзі, ось такий у нас город. Вон власник городу дав дозвіл. Ну, а я вмикнувся, тому що є в мене перша знахідка. Так поспілкувалися. Я вважаю, що це більш схоже на груз рибальський. Ну, але можливо і прясло. Зуб дракона. Так, друзі, переходимо до знахідки. Так, ось такі грузило, я вважаю. Ну, хоча могло бути і таке прясліце. Ну, більш схоже, як на мене, на груз. А ви пишіть в коментарях, прясло чи груз. Перша знахідка. Так, друзі, по городу у нас там нічого особливого не знайшлось. І було прийнято рішення переїхати на ту точку, де я знаходив хрестики, де є перспектива. А і вон з камрадом, камрад ще не дійшов, бо тут багато місць, де треба ходити. Зараз за мною вже трішки земелька, скажімо так, присіла. Комфортно ходить, копається чудово. Думаю, будуть знахідки. Знов повернуся на це поле. Все-таки є знахідки і тягне. Тому продовжую. Зараз можна копати абсолютно всі сигнали, все добре копається. Ну, а ви лайк на фарт. Ну і, звісно, підписка. А я пішов. Так, друзі, ось моя перша знахідка на цьому полі. Щось навішувалось. Або якийсь кулон, або це теж сережка, можливо, якась була. На жаль, почистити її нормально не зміг. Трохи мішає вітер, ось ще якийсь є отвір. Ну, ось така перша знахідка. А якщо знаєте, то, звісно, пишіть коментарі. Йду далі. Так, друзі, вмикаюся, знайшов якийсь артефакт. Щось схоже на якийсь амулетик. Зараз його почищу і вам покажу.
Ну що ж, друзі, це видно, що це амулет, але, на жаль, я його не можу гарно почистити. Щітку десь прогавив. Видно, що це амулет. Є отвір, але він забруднений. І ось дуже закисший. Можливо, якась лунничка. Йдемо далі. Пошуки тривають. Так, друзі, бачите, позаду мене камрад. Прясліце наче маленьке знайшов. Знайшов гарний нак, прясліце знайшов. Ну, а я зараз вам покажу свої знахідки. Нічого особливого після того зломаної луннички, як я вважаю. Ну, зараз вам покажу знахідки. Так, ось оплавки, якась ось ще штучка. А це шрапнелька. Ну і ось такий обломок ножа. Поки що це все, ще ходимо. Друзі, знайшов кругляк. Навіть не знаю, що це. Зараз буду разом з вами дивитись. Тому що... Опа. А це в нас одна копійка тисяча вісімсотого року Павла Першого. Навіть цього не уявляв, що тут можна знайти по черняхам Павла Первого. От так от. Чудова знахідка. Так, друзі, трошечки її протер. І тепер це вже щось хоч видно, що це Павло Перший. Це перша моя монета Павла. Ну, залікова, однозначно залікова знахідка. Шукаємо далі. Друзі, ви подивіться тільки, який шмат кераміки я знайшов. Я такого ще не знаходив. Прямо велетенський. Оце так робили дійсно на віка. Товстелезна. Це прямо капець. Збирати її, звісно, не буду. Горщика я точно вже не зберу. Трактор тут добрезно їх розніс. Йдемо далі, поки що знахідок немає. Одні цвяхи. Друзі, є візуальна знахідка. І бачимо, що це монітос. Це двадцять копійок.
тисяча дев'ятсот двадцять, тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Ну, це С С С Р. Радянщина, коротше. Не варта уваги, але знахідка. Йдемо далі. Так, друзі, там було двадцять копійок, і дивіться. Пройшов зовсім трошки і ще в нас одна радянщина. Совок, що ти зробиш? Тракторист, мабуть, мабуть, ходив. І сімдесят сьомий рік. Також не варто уваги, йдемо далі. Ой, попереду у нас так багато ще повертатися за цей пагорб, там низина, і тоді тільки до авто. Так що в мене сьогодні три монети, одна царська, два совєта. Так, друзі, вмикнувся, хочу вам показати, які в нас є безвідповідальні камради. Ходять, викопують, мало того, що за собою не забирають металобрухт, ще й не закопують ямки. Ось дивіться, я йду, все за мною закидано. І ось дивіться, викопана яма. Ось лежить шкарабанка. І ось видно, як він ходив. Тут багато де взагалі похожено. Ось бачите, він лопату тягав за собою. Мабуть, вже не вистачало сил закопувати. Тому всім камрадам кажу, закопуємо ямки. Це ж не важко, це ж два рази загорнув ногою і пішов далі. А потім на нас всі жаліються. Такі наші справи. Все, друзі, йдемо до машини. Накопалися, втомлені, але не скорені. Знахідки є, зараз їх покажемо вам вже біля авто. Так, ну що, друзі, ось і завершився коп. Вже на вулиці стемніло. Зараз швидко вам покажу свої знахідки. Та й будемо, в принципі, вже їхати. Так, друзі, що по знахідкам? Ось є луничка. Вона, в принципі, камрад сказав, що вона, мабуть, цілесенька. Значить, ніж був. Ще один ніж. Ну, мабуть, дід Хабар завершив мені знахідки давати після ось цієї монети. Одна копійка тисяча вісімсотого року Павла Першого. Це, мабуть, найкраща знахідка.
Так, ось два совєтик. десять та двадцять копійок. Ось іще те, що я показував. Камрад каже, що це, можливо, бубенчик чи колокольчик, чи щось таке. Каже, щось схоже находив. Все інше то оплавки. Ось іще така цікава. Ну, я не думаю, що це підкова, хоча дуже схоже на підкову. А ви підкажіть, є такий амулет підкова чи немає? Може це він, а може і ні. Ну ось, в принципі, і все. Зараз ще візьму у камрада хабарницю та вам покажу. Сьогодні камраду пощастило набагато краще, ніж мені. Так, друзі, ну а ось у камрада вискочив. Якраз коли йшли в бік авто. Подивіться, який красень. Це просто чудова знахідка. Повністю цілесенький. Все проглядається. Ось такий чудовий хрестик. Це вже на завершенні. Ну і подивіться, які набомбив наки. Так ось. Дивіться, який гарний нак. Бронебойний. Чудовий нак. Ось, каже, прясло. Я таких не знаходив.
Це не прясло, кресало.
А, кресало. Пардон. Хе-хе. Вибачаюсь, кресало. Ну, схоже, принаймні. Я таких маленьких не знаходив. Так, ось іще нак. Ні, це не, не той взяв. То не нак. Так, ось іще один нак. І ще один має бути десь гарний. Так. Так, і ось такий ще чудовий нак. Сьогодні в нього наки були як знахідки. Перейшов він на всі метали і почав лупити наки. Так, ну ось там ще, каже, це прясло.
Прясло.
Так, можливо, так, можливо і прясло. Схоже, принаймні. Так, ну і там ключика, але ключик він знайшов на городі. Так, там ще є декілька ножиків. В цілому це всі знахідки.